Всім привіт! Сьогодні граю в Stalker. Чисте небо. Ні. Точніше не так. А Call of Pripyat. Так. Звідси нам не вибратись. Добре, йдемо сюди. Зараз когось обов'язково зустрінемо. Патрони наче у нас є, ось і перший. Він так швидко бігає, не зовсім не розумію, де. Шмальнули йому в дупу, але нам треба в голову. Що ж ти такий швидкий? Так, це, мабуть, я повернусь на ісходну, так. Ні, мені треба ось туди, звідки він вискочив, їх тут буде багато. Так, десь позаду має бути. В голову дуже важко попасти, коли він так швидко рухається. Ще й заклинуло, як завжди. Це добре, але зараз прийдуть і інші. Сюди ми не можемо. Тож йдемо ось сюди. Ось ще. Треба, мабуть, йти по логіці туди, від... звідки вони вилазять. Просто так вони не вилазять. Так, у мене закінчились патрони, ножем, мабуть, не вийде. Ні, все ж таки вийшло і ножем. Так, треба змінити. Пістолет є? Ні, пістолета нема. Чому пістолета нема? Але патронів нема, це погано. Добре, поки що з ножем.
Ось сюди. Направо. Поки що ніхто не вилазить. Так, це я, мабуть, зробив кільце. Я знаю. Тунелі такі. Так, це зробив я кільце. Вийшов знову туди, звідки прийшов. Підемо ось сюди, сюди. Темно, ніч. Не запам'ятав, звідки вони вилазять, тому така проблема. Так, десь ззаду мене зустрів цей. Не зрозуміло, що це. Що мені подобається в першому сталкері, це оновлений двигун. Не знаю, чи туди я йду, куди треба. Ні. Знову я повернувся назад. Треба якось рухатись на вихід. Я рухаюсь не туди, куди треба. Але якщо знову на нас полізуть, то я думаю, ми вихід все ж таки знайдемо. Головне, кільцями не ходити.
Сюди. Якщо піти, тут начебто вже був, і знову я виходжу у початок, наскільки зрозумів. Ну так, звісно. Початок мені не годиться. Що тут можна було б спробувати застрибнути, але не вийде, це точно знаю. Не зовсім розумію, як мені йти, але треба йти якось же ж по трупах. По трупах не виходить. Тут такі катакомби, не зрозуміло. Куди? Так, туди ні. В другій частині я хоч знав, куди рухатись. Знов я на початок. Так. Ця штука вилізла звідкись перша звідси. Зараз треба йти і шукати по цих штуках. Я так вважаю, не пам'ятаю, як вони називаються. Мабуть, ось сюди. Так. Тут не зовсім зрозуміло, куди. Ну, спробуємо ось сюди. Туди ні. Йдемо сюди. Якщо на нас продовжуватимуть нападати, то ми маємо кудись ні. Я все ж таки ходжу по кільцю. І мапа. Я ж маю кудись вийти ось.
Блукати ми будемо довго, я так зрозумів. На жаль. На жаль, блукати можна тут дуже довго. Знову ж йду назад. Мені треба вперед. Вперед. Не зовсім розумію, куди йти. Ці тунелі такі тут можна довго колами блукати. Так, туди не можна. Туди, туди. І знову зараз веду в початок. Чому воно завжди в другій частині, до речі, на запорожця неможливо залізти? Чи ще можна, але не зрозуміло навіщо. Схоже, звідси ні. Має ж бути якийсь вихід, як ви вважаєте? Я вважаю, що має бути. Можливо, треба якось йти постійно нагору. Так, ось тут щось схоже на вихід.
Така діра. Як в неї потрапити, не зрозуміло. Має ж бути вихід нагору нарешті. Ми вийшли, на всяк випадок треба зберегти. Ні, поки що треба бити ось цю штуку. Так, тепер <clears throat> можна зберегтись. Я завжди так роблю. Та продовжити. Без патронів важко, але поки що з ножем. Можливо, десь якщо буде так. Куди мені йти? Сторінка показує. Ось тут є. Взагалі-то чомусь вимкнений список завдань. Так. Добре. Тепер сторінка не показує. Не зрозуміло. Через болота не люблю йти, тож піду по дорозі. Через болото досить небезпечно. Ліхтарик можна вимкнути. Давно не заходив, тож пам'ятаю, що маю дослідити гелікоптери, які впали. Але Ось тут пройдемо на доріжку. Погано, що ми з вами без патронів. Зараз в інвентарі глянемо, що у нас. Можливо, треба на щось заміняти. Так, є патрони. Пістолет, звісно, не кращий вибір. Зараз. Ой, є в нас трохи патронів. Це вже добре. Ось тут у нас. Що у нас тут? Підходимо обережно, тому що я не, не знаю, що тут. Заходимо ось тут. Що тут у нас? Поки що нікого. Так, не туди. Тут потрібен ліхтарик. Це не відкривається. Це теж не відкривається. Вийдемо. Так, це ні. Нам треба, я так зрозумів, наверх потрапити. Тож шукаємо, як потрапити наверх. Надіюся, тут радіація не дуже висока, тож у нас є. Йо-моє, це був вибух.
Так, щось спробуємо у нього дізнатись. Я знаю про один, воно він на плато, а довкола бігають снорки. Погонь, погонь. Я їх там раз на два дні вбиваю, що ти дивишся. Ціле лігво цієї гидоти так просто не знищити. Так, добре. Зараз підемо когось постріляємо. М-м. Тут досить небезпечно. Надіюсь, мене патронів вистачить. Подобається мені, як оптимізовано. Та він кудись стрибнув гарно. І де він дівся? Ні. Стрибати за ним чи що? Ого. Так. Нам кудись туди. Головне не звалитись. Треба мапу. Так, можливо, ми, якщо ми на горі, то ми можемо дослідити гелікоптер. Начебто. Зараз спробуємо. Можливо, я помиляюся, але на цій висоті я ще не був. Я був знизу, і мені не вдавалося застрибнути до цього гелікоптеру. Але, мабуть, таки ось щось. Ні, все ж таки.
Так. Зараз буде сюжет.
Так, дані з бортового... От. У Сталкера відновлено обидва двигуни, так. Що маємо на додаток? Мапа. А на ній позначки можливих пунктів евакуації. Б два, Б двадцять вісім, Б двісті п'ять. Цікаво.
Так, досить цікаво. Так, тут все. Тепер у нас якесь нове завдання зараз на карті, воно має бути позначене досить зручно. Ось так. Добре. Йдемо туди. Так. Досить високо, але спробуємо з'їхати на дупі. Біжимо. Я перевантажений, у мене спорядження в хлам, але нічого. Біжимо навпростець, але біля дороги. Щоб якщо щось... Ні, краще все ж таки по дорозі. Тому що там незручно буде. Тут я вже був, але повертаю заново. Так, ліхтарик поки що вимкну. Досить непогано видно. Підемо через болота. Будемо намагатися обережно йти. Але я і обережність, то не дуже сумісні речі. Але буду намагатись.
Тут підвищена радіація, головне не провалитися в воду, тому що там не дуже гарно ходити. Так, кудись. Ні, тут не глибоко, тому що в другому сталкері, допустимо, не можна ходити будь-де по воді. Можливо, тут теж, можливо, я не ризикую. Але цікаво, тут немає ніяких схованок. От. Мабуть, треба буде заховати пістолета. Так, ховаємо пістолет. Ніж теж, бо то наша безпека. Начебто ось сюди. Так, я, як завжди, не з того боку стою. Так, куди мені йти? До кого? До тебе чи ні?
Ну, здоров був. Яким вітром тебе на нашу посудину?
Так. Та ти сам подумай, звідки тут у нас в таборі можуть взятися військові? Вони б і на кілометр не підійшли. Тут багато хто надто добре пам'ятає, як довелося біля кордону багнюку пузом місити під кулеметні черги. Так. Так. Добре. Це виконано.
Здрастуй, сталкере.
Я до аварії у цій квартирі мешкав. У вентиляції горілку від дружини ховав. Так що давай, давай, ламай швидше.
На станції Янів. Це неподалік заводу Юпітер. Звідти назад на Скадовськ. Краще знати одну дорогу добре, добре, ніж кілька абияк. Так. Ось. Йдемо на станцію Янів. На цьому, мабуть, будемо завершувати. Досить довге було відео. Якщо вам сподобалось, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Якщо чекаєте продовження, пишіть в коментарях.